Всім привіт, починаю відео з неї. Вже малишню забрав через одну причину. Ну, вони вже вміють їсти, пити. Коротше, одне мале, бачите, воно є діра. Я був забив, вона вирвала. Ну і заскокло там до тої сірої кролиці, а вона китна і, ну, трохи бешена. Ну і задусила велику, ну, типу, малого. Воно вже таке було велике, шкода. Але вже є. Ну, я її позабрав. Вона вже сімнадцятого червня має мати. О, бачите, тут лежить, вон діра. Ну, треба зараз знову забити, тому що вона як, ну, типу, вона бешена у тя. Якась. Нору я вже пустив до самця. Так само до віденського. Ну, ну, вона вже боїться мене, через те, що я пускав до самця і. І вона трошки перестрашилась. О. Ну і віденських теж вже забрав. Від неї не видихає, ну і знову піде до самця. Ну, вона вже така нормально, бачите, їсть собі. Ми її товкли, але вже все. Самця кинув сюди. Бачите, їсти пити йому дав. Замість тих, так вже тут сидів. Лазь. Не бійся. Він теж мене перестрашився, я його перекинув сюди сюди. Ну і зараз покажу малих. Ось ці кролі. Я їх кинув сюди. Цю більшу клітку вони, бачите. Їдять собі, вон. Віденське вон лежать, я їх кинув в одну клітку, другу, і вони тут собі дюрком лазять, їдять, вон, бачите, там позалізали в їдло. О, мій чорниш, мій любимий. Я його назвав Чорниш. Бачите, як сплять. Оп, і пішов. Один до одного так лазять. Так, зараз другий покажу. Я тут якраз, щоб вони не випали. А ось другі лежать. О. Собі лягають, видихають, на дворі жарко. Я собі лазю туди-сюди. Ідуть росли так. Коли виростуть, я їх вже кину більш е, приміщення. А, ну, самців, а самички лишаться отут. А буде росли, а там де видно. Дивіться, які в нього вуха. Опушні. Головне, що не кусаються. Бачите, віденський вон заліз. Так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте вже добивати сто підписників так само. Наша ціль, знаєте, тисяча підписників. Всім пока, до нових відео.